Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube, де я детально розповідаю про різні інструменти та витратні матеріали. Звісно, якщо ви хочете коротке якесь повідомлення, то це вже TikTok, Instagram та Facebook. До вашої уваги хочу розповісти для кожухи, для пиловідведення, для роботи з болгарками. Ви ж знаєте, що не кожен собі може дозволити електричний плиткоріз з подачею води, щоб запобігти пилу взагалі. Тому майстри йдуть на компроміс. <laughs> Не завжди замовники люблять цей компроміс, але майстри йдуть на компроміс і вони ріжуть болгарками з пиловідводом. Бо болгаркою без пиловідводом це буде вся хата чи квартира, чи там, де ви працюєте в пиляці, і більше часу піде на відмивання, вичищання, пилосошення того, що ви наробили. Так ось, різні виробники, є традиційний Дістар і торгова марка Механік їхня, яка присутня на цьому ринку. З'явився новий виробник, це V.GRAN, який робить якісні пиловідводи. Але життя йде далі і з'являються конкуренти. Є такий конкурент, як виробник фо ді ай вай, така дивна назва, але ви його легко можете знайти в, ну, на, в соцмережах. Я хочу, у нього є гарні думки, і я хочу поділитися його виробом, щоб ви бачили, які нові вироби є на ринку. Дивіться, це його пиловідвід, який призначений, я відразу почну з гарного, ну, з плюсів. Цей пиловідвід призначений для різу кута сорок п'ять і для шліфування за допомогою черепашок плитки, ну, торців і кута сорок п'ять. Як на мене, унікальний виріб, я не бачив універсального ніде виробу. Він е, друкується, я так розумію, з пластика на принтері е, і має ось такий вигляд. Зараз я вам, ну, більш детально розповім. Перший плюс – це універсальність. Ну, як на мене, це головний плюс. Е, Давайте, що ми перше поставимо? Давайте перевіримо, як він буде шліфувати. Які традиційні черепашки у нас присутні. Площадки це Stonecraft, е, Дістарівська, е, з змінними, з магнітами і без магнітів. Давайте ставимо спочатку Стоункрафтовська. Стоункрафтовська входить за подліцо, бачите, тому в такому режимі ви можете е, тільки шліфувати або е, торець, або кут сорок п'ять, якщо ви зрізали, нема питань, воно буде працювати. Так, давайте подивимося. Якщо вам треба шліфувати поверхню, давайте спочатку поставимо, це ми поставили стоункрафтовську, давайте механік поставимо, це український виробник. Так, механік уже виходить за межі. Подивіться, бачите, як ви накрутили, без фланця він вийшов за межі. Чим більше він виходить, тим більше пилу він е, буде вилітати. Тому в, в такому вигляді можна і шліфувати поверхню, і шліфувати торці, і шліфувати кут сорок п'ять. Але пилу буде більше. Так, давайте поставимо кліклок. А кліклок ще вищий. Дістарівська приспособа на магнітах. Ну, я, я, професіонали її найчастіше купляють. Так, дивіться, він ще вийшов там буквально ще на один міліметр. Виглядає, чим більше він виглядає, тим більше пилу. Але ніч, він можна і шліфувати поверхню, і торці, і кут сорок п'ять. Так, якщо ми поставимо фланець, якщо ми по флане, поставимо фланець і накрутимо стоункрафтовську приспособу, то ви бачите, що ви, вона виглядає на повністю на товщину черепашки, навіть ще зазор є, то ви можете шліфувати які, якісь поверхні. Ну, ось таке рішення, в принципі, воно універсальне для всіх типів е, площадок. <laughs> А ви скажете, а як же тут знімати кут сорок п'ять? А все просто. Тут є отака накладочка, яка знімається, ставиться сюди. Давайте поставимо. Диск поставимо. Я рекомендую тільки дістарівські диски. У них їх два варіанти: або Прогрес, або Edge Dry. Поставили, зафіксували, в принципі, все швидко. І давайте дивимося, як тут сорок п'ятий кут. А, в принципі, дуже легко і зрозуміло знімається сорок п'ятий кут. Так, ось так воно починаємо працювати і потихеньку йдемо, знімаємо фасочку. Немає в мене претензій, як на мене, унікальне рішення, і воно достойне уваги, тому що воно універсальне.
Пиловідвод присутній, який повертається, щоб шланг вас не заважав. Все, все достойно. Тепер, а тепер по мінусам. Е, дивіться, якість виконання, ну це принтер, я так розумію, ну, якість могла би і покраще. Подивіться, якщо ви придивитесь, воно йде слоями, ці слої вже відслоюються. Бачите, воно неякісно приклеєно. А якщо воно в одному місці неякісно приклеєно, воно, значить, якість обробки, якість друкування найгірша. Ну, але це, в принципі, можна виправити. Наступне. Подивіться оці крепежі. Я один так і не зміг до, до, докрутити, тому що геометрія, напевно, трошки не співпадає. Якщо подивитись, оце кріплення, воно тоненьке, воно вузеньке, і е, посадить місця оці кріпежні, вони дуже тоненькі. І для такого друку, ну це слабі місця, це слабі місця, їх треба збільшувати. Подивіться, як, наприклад, у конкурента, які вони тут товсті, міцні і якісно зроблені. Я впевнений, що оці моменти треба довести до ума. Повертається шланг, це, звісно, добре, що він повертається, але оці місця, вони, ну, лишні, тут підток повітря, ну, вакуум менше створюється, якщо є якісь деталі, які рухаються. Я не бачив перехідники, я так розумію, на різні пилососи тут є, мають бути перехідники, ну, а тут вхід тридцять п'ять міліметрів. Ну, якось так. Наступне. Оця пластмасочка, ну, не, не, от, от немає у мене довіри до неї по її надійності і довговічності, і по фіксації. Вона тут, в принципі, бачите, воно практично не фіксується. В процесі, в експлуатації, я так розумію, що треба якось поліпшити цю фіксацію, щоб вона не розфіксовувалась і не випадала. Але, можливо, я помиляюсь, можливо, тут десь якісь є фіксатори, що вона не буде відпадати. Ну, немає в мене довіри, що вона не буде відкручуватись в процесі вібрації, в процесі роботи. Ще одним з недоліком е, такого кожуха, що ви, якщо у вас П-образний е, розріз, ви не можете підійти до кінця того розрізу. Ось розріз, і ви не можете підійти. Для цієї мети всі виробники, ну, є отакі зуби, з яким ви можете підійти до е, цього розрізу. Я думаю, мені складно відповісти, як це буде враховано виробником, але це треба врахувати.
А так, дуже цікава задумка. Це ціна цього виробу також, як на мене, дуже низька. Він коштує, ну як, відносно низька. <laughs> Я би, він коштує тисячу вісімсот гривень. Наприклад, вегранівський коштує дві тисячі шістсот гривень. Але він служить тільки для шліфування. А вегранівський для кута сорок п'ять коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень, але він тільки для кута сорок п'ять. Я так розумію, що тут якість виконання значно краще, дорожче, і він для професіоналів. А цей прилад може дозволити, якщо акуратно, не так часто працювати, це, ну, кожен майстер, ну, який самостійно виконує роботи у себе по дому. Крім того, недолік цих всіх приспособ, що вони не універсальні, вони підходять тільки для окремих болгарок. Наприклад, тут для Bosch зібрані, для якісь інші вже треба інші кріплення, інші рішення. Звісно, універс... тут універсальність і пиловідводів також. Ну, нема тут універсальності, якщо у вас, звісно, тридцять п'ятий сосок, наприклад, бошевський, так, він під... сюди я пробував, він підходить. Він з трудом, але він підходить. Тому тут треба дозамовляти, дивлячись, який у вас пилосос, щоб у вас був е, перехіднички. Ось такі перехіднички, вони у Дівстара, можу вам показати. Цей перехідничок, він з посадочного місця, який підходить, на тридцять дев'ять міліметрів е, шланга. Тут я коротко розповів про цю приспособу від нового виробника. Я впевнений, що український виробник буде поліпшувати якість і конкурувати і з Дістаром, і з Веграном. Але це не головне. Головне у нас що? Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!